Добрий день, шановні депутати. Кворум для роботи є, тому, думаю, будемо починати. Шановні депутати, шановні запрошені, щодня о 9 годині ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих, які постраждали від російської агресії, і військових, і цивільних громадян. Тому до відкриття сесії пропоную теж вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Як завжди, в міжсесійний період у нас були іменинники. Я його не бачу сьогодні, але ми озвучуємо. День народження святкував у нас Кустов Сергій Степанович. Так що ми його вітаємо, бажаємо подальших звершень. Шановні депутати, до нас кожен раз, коли приходять такі подяки, дуже-дуже приємно. І знову у нас є подяка депутату Кодимської міської ради Бородіні Тетяні Івановні від колективу військової частини А-4053, які від щирого серця висловлюють вдячність за вашу волонтерську допомогу та внесок у нашу спільну перемогу. Дякую, що допомагаєте, продовжуйте.
Шановні депутати, до міської ради 8-го скликання обрано 26 депутатів. На сесію прибуло 15 депутатів. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, така кількість дає право розпочати роботу сесії, оскільки присутні більше половини. Сесія оголошується відкритою. На сесію запрошені старости, депутати районної ради, представники прокуратури, поліції, райдержадміністрації. Лічильну комісію прошу, як завжди, зайняти своє робоче місце. Будь ласка. Голова на сьогоднішній день у відрядженні офіційно, тому сесію буду вести я.
Улыбнися трохи.
Шановні депутати, вам пропонувався порядок денний, який обговорювався у постійних комісіях. Прошу голосувати за прийняття порядку денного за основу. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
Ну,
В цілому, хто за? Хто проти? Утримався.
одного.
Так, дякую. Порядок денний затверджено. Щодо регламенту. Для доповідей з питань порядку денного до 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин, повторний виступ до 3 хвилин. Сесію закінчити за 1 годину. Питань небагато, думаю, справимося. Прошу голосувати за регламент. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався?
Одноголосно.
Регламент затверджено. Перейдемо до обговорення питань порядку денного. Перше питання. Про встановлення місцевих податків і зборів, які будуть діяти на території Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області. Доповідає заступник міського голови, начальник фінансового управління Руслан Онуфрієнко. Є необхідність доповідати? Всі питання досконало пройшли всі профільні комісії і так всі наші комісії. Якщо необхідності немає, тому перейдемо до голосування. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 5778-8 про бюджет Кодимської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає також Руслан Миколайович. Є необхідність? Всім зрозуміло, змін небагато. Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Третє питання. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Білобоку Руслану Володимировичу. Доповідає начальник відділу управління персоналу Марковська Ніна Валеріївна. Є необхідність? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження порядку призначення на посади та звільнення з посад керівників комунальних підприємств та установ Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Доповідає також Ніна Валеріївна. Є необхідність? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження проекту меморандуму про взаєморозуміння щодо співпраці у сфері економічного розвитку та залучення інвестицій між товариством з обмеженою відповідальністю «Економіка довіри» та Кодимською міською територіальною громадою. Доповідає Медведєва Альона Олександрівна, начальник відділу економічного розвитку. Є необхідність?
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? В цілому, хто за?
Одноголосно.
Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Кодимської міської ради від 22 грудня 2022 року номер 3560-8 про створення фонду захисних споруд цивільного захисту Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області. Доповідає Вінницький Ігор Анатолійович, начальник відділу з питань цивільного захисту. Є необхідність?
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому, хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Сьоме питання. Про створення комунальної установи Кодима Благоустрій Кодимської міської ради Подільського району Одеської області та затвердження статуту новоутвореної установи. Доповідає начальник відділу житлово-комунального господарства Шепеля Людмила Володимирівна. Є необхідність?
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому, хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Восьме питання. Про надання згоди відділу житлово-комунального господарства, інфраструктури та капітального будівництва Кодимської міської ради Подільського району Одеської області на безоплатну передачу матеріальних цінностей на баланс комунального підприємства «Кодима Комунсервіс» Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Доповідає також Людмила Володимирівна. Є необхідність?
Немає.
Всім зрозуміло, що передається. Тому переходимо до голосування. Пропоную дане проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти, утримався? В цілому, хто за?
Одноголосно.
Хто проти, утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про намір передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кодимської міської ради Подільського району Одеської області та включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Кодимської міської ради Подільського району Одеської області, які планується передати в оренду без проведення аукціону. Доповідає також Людмила Володимирівна. Є необхідність?
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти, утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти, утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Десяте питання. Про надання згоди комунальному закладу Сербійська гімназія Кодимської міської ради Подільської району Одеської області на передачу в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Доповідач той же. Є необхідність?
Немає.
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одного.
Одноголосно.
В цілому, хто за, хто проти, утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 11 питання. Про надання згоди комунальному підприємству «Кодима Комунсервіс» Кодимської міської ради Подільського району Одеської області на передачу в оренду об'єктів комунального нерухомого майна Кодимської міської ради Подільського району Одеської області. Доповідає також Людмила Володимирівна. Є необхідність?
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, хто проти, утримався? В цілому.
Одноголосно.
Хто за, хто проти, утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 12 питання. Про намір передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кодимської міської ради Подільського району Одеської області, виключення з переліку першого типу об'єктів комунальної власності Кодимської міської ради Подільського району Одеської області, які планується передати в оренду на аукціоні, та включення зазначеного майна до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Кодимської міської ради Подільського району Одеської області, які планується передати в оренду без проведення аукціону. Це частина стоматологічного відділення. Доповідає також Людмила Володимирівна. Є необхідність?
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, хто проти, утримався? В цілому.
Одноголосно.
Хто за, хто проти, утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 13 питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної у комунальну власність Кодимської міської ради Кодимської міської територіальної громади в особі Кодимської міської ради майна. Також Людмила Володимирівна доповідає. Є необхідність?
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, хто проти, утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за, хто проти, утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 14 питання. Про встановлення ставок плати за землю у складі податку на майно, що справляється у формі орендної плати на території Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області. Доповідає начальник відділу з питань регулювання земельних відносин Харан Галина Васильівна. Є необхідність?
Немає.
Є? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Шановні депутати, згідно нашого регламенту, якщо є кілька однотипних за сутністю питань, ми можемо їх об'єднати. Тому пропоную об'єднати розгляд наступних питань. З 15 по 16 питання – це питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок, які розташовані на території нашої громади. З 19 по 20 питання – питання, що стосується припинення договорів оренди. З 21 по 23 питання – питання, що стосується внесення змін до договорів оренди та надання в оренду. З 24 по 25 питання – питання, що стосується затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування зі зміною цільового призначення.
З 26 по 27 питання. Питання надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. З 29 по 30 питання. Питання надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Кодима». З 32 по 35 питання про надання дозволів на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території громади. І з 36 по 53 питання це затвердження технічних документацій землеустрою та передачу безоплатно у власність громадянам України для будівництва і обслуговування житлових будинків, будівель та споруд. Хто за таке об'єднання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до обговорення даних питань. З 15 по 16 питання порядку денного відповідає Таран Галина Василівна. Є необхідність?
Нема.
Пропоную дані проекти рішень прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 17 питання. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства, яка розташована на території Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області за межами населеного пункту села Загірки. Є необхідність?
Нема.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 18 питання. Про припинення договору оренди землі від 7 вересня 2016 року без номера, кадастровий номер земельної ділянки 0539. Доповідач той же. Є необхідність? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. З 19 по 20 питання порядку денного доповідає також Галина Василівна. Є необхідність? Заява є, прошу.
Заява від Котюк АТ. Повідомляю, що на виконання статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 5 прим.
Таня, один не голосував.
Закону України про запобігання корупції з метою уникнення професійного чи реального конфлікту інтересів я відмовляюся від участі у розгляді, підготовки і прийнятті рішення цього питання.
Дякую, приймаємо до розгляду вашу заяву. Є необхідність доповідати дані питання? Переходимо до голосування. Пропоную дані проекти рішень прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
За мінус один, так.
14 за, 1 не голосував. В цілому, хто за?
14 за, один не голосував.
Хто проти? Утримався?
14 за, один утримався.
Один не голосував.
А не голосували теж.
Так, нам голосів достатньо, рішення прийнято.
Не голосували.
З 21 по 23 питання порядку денного доповідач той же. Є необхідність доповідати?
Пропоную дані проекти рішень прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? В цілому.
Одноголосно.
Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 24 по 25 питання. Також доповідає Галина Василівна. Є необхідність? Пропоную дані проекти рішень прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 26 по 27 питання. Доповідач той же. Є необхідність?
Нема.
Пропоную дані проекти рішень прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? В цілому.
Одноголосно.
Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 28 питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду фізичній особі підприємцю Крисановій Людмилі Олександрівні для експлуатації та обслуговування майнового комплексу за адресою вулиця Соборна, 35/1, місто Кодима, Подільський район, Одеська область. Доповідає Олена Василівна. Є необхідність?
Немає.
Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? В цілому.
Одноголосно.
Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно. Рішення прийнято. З 29 по 30 питання також відповідає Галина Василівна. Є необхідність? Так, є заява. Будь ласка.
Кодимської міської ради депутата Сорочана Миколи Васильовича. Заява. Повідомляю, що на виконання статті 59 прим. Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 35 прим. Закону України про запобігання корупції з метою уникнення потенційного чи реального конфлікту інтересів, я відмовляюся від участі у розгляді, підготовці та прийнятті рішення щодо 29 та 30 питання. Прошу прийняти цю заяву до відома та проголошую її до початку розгляду цих двох питань.
Дякую. Приймаю.
Підпис.
Переходимо до голосування. Пропоную дані проекти рішень прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Один не голосував.
14 за, один не голосував. В цілому, хто за? Хто проти? Утримався?
Один не голосував, 14 за.
14 за. Рішення прийнято. 31 питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності, розташованих на території Кодимської міської територіальної громади Подільського району Одеської області за межами населеного пункту села Серби. Доповідає також Галина Василівна. Є необхідність? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 32 по 35 питання доповідач той же. Є необхідність? Пропоную дані проекти рішень прийняти за основу. Хто за?
Хто проти? Утримався? В цілому.
Одноголосно.
Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. З 36 по 53 питання також відповідає Галина Василівна. Є необхідність? Це всі затвердження тут у нас. Пропоную дані проекти рішень прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Утримався? В цілому.
Одноголосно.
Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. 54 питання. Про відмову фізичній особі підприємцю Кушніру Дмитру Івановичу в наданні додаткової частки земельної ділянки для обслуговування магазину за адресою вулиця Богдана Сушинського, 94, місто Кодима, Подільський район, Одеська область. Відповідає також Галина Василівна. Є необхідність? Пропоную даний проект рішення прийняти за основу.
Немає.
Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
В цілому. Хто за? Хто проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які були винесені на ваш розгляд по проекту порядку денного, всі розглянуті. В подальшому відводиться 30 хвилин для різного, тому якщо в когось є якісь оголошення, звернення, можете, будь ласка, виступити.
Нема у нас ні звернень.
Нема? Дякую тоді вам всім за роботу, дякую, що прийшли. Всім гарного дня і якби всього-всього найкращого.
І вам помогли.
Тому будемо закінчувати тоді. Шановні колеги, якщо виступити бажаючих немає, 57 сесія, всі питання розглянуті. Чи будуть зауваження щодо ведення сесії?
Не перевершено.
Так тримати. Так тримати.
30, ну, ще 30 я на різне якби розраховувала, тому да. На цьому 57 сесія оголошується закритою.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.